І це лише перша папка справ про аліменти, які я веду. І я хочу наголосити, що я трішки розуміюсь на цій справі. Нещодавно набрало дуже багато переглядів відео, де я розповідаю про зменшення аліментів з військовослужбовців або інших чоловіків, які сплачують дійсно завищену суму. І багато людей не зрозуміли посил цього відео, тому я поясню. Якщо чоловік сплачує аліменти більше двадцяти, тридцяти, сорока, п'ятдесяти тисяч гривень, і при цьому в нього є інші родичі, наприклад, батьки, новий шлюб, інші діти в інших шлюбах, які також потребують його фінансової там участі або іншої участі в їх житті, тому що це передбачено законом, що він має приділяти увагу всім, то він має право на пропорційне зменшення стягуваних аліментів для того, щоб всі отримували порівну. Чому? Тому що дуже багато буває випадків, коли одна дружина перед... колишня перетягує ковдру на себе. А це несправедливо. Тому що, як нам розповідає закон, всі діти мають отримувати однаково. І якщо одна колишня дружина хоче сорок-п'ятдесят відсотків від доходів, а іншій нічого, то так не буде. Отже, чоловіки, військовослужбовці, з яких стягують велику суму аліментів, ми можемо її зменшити, якщо у вас для цього є достатньо підстав. А дізнатись, чи є у вас такі підстави, ви можете дуже просто, написавши мені в особисте повідомлення. Отже, зберігайте це відео, підписуйтесь і знайте, захищайте свої права.